Вітаю вас, любі друзі! Приєднуйтесь. Також вітаю всіх, хто буде дивитися у записі. Сьогодні я хочу поговорити про зону комфорту, зону дискомфорту. Дуже часто говорять і спонукають для того, до того, щоб виходити із зони комфорту. Мовляв, ви засиділися, і вам там комфортно, і тепер треба йти в свої страхи, треба там ламати все, щоб вам було максимально дискомфортно. Але насправді, знаєте, треба задатися питанням, а чи точно вам взагалі хоч раз в житті було комфортно? І чи дійсно вам комфортно там, де ви є? Наприклад, я з свого досвіду знаю, що частіше за все мені просто тупо некомфортно буває. Це уявіть, як, ну не знаю, як ви, але я з цим стикалася неодноразово, коли просто банально у вас не вистачає меблів для того, щоб структурувати свій простір. І ви можете бути дуже охайною людиною, дуже, ну, такою структурованою начебто, так? Але все одно у вас буде хаос, тому що, ну, все буде на поверхнях якихось лежати. І коли тільки ви е, купуєте якісь там шкафчики, да, у вас з'являються якісь там меблі, все приймає структуру, все красивенько, все делікатно, і вам дуже легко стає, все на своєму місці. Да? От ключове тут, щоб все було на своєму місці. І саме тому, коли говорять, що треба виходити із зони комфорту, да, це про те, щоб, знаєте, ну, <laughs> привіт, хаос. Е, так, дійсно, деяких людей треба розтормошити, е, тому що вони дуже навпаки такі дуже структуровані. Да? І там дійсно такий комфорт, коли, знаєте, коробочка в коробочці, коробочці в коробочці, коробочці. Ну, от якщо проводити аналогії, так? От мені, наприклад, постійний <laughs> дискомфорт – це з моєю зачіскою. Знаєте, це моя така тема. І я поки що цю тему не можу вирішити, тому що тут компроміси якісь, воно в житті класно виглядає, а коли камера, то якось не так. Але, ну, як вже є, да? Я просто, наприклад, намагаюся мінімізувати вже інший дискомфорт. Цей вже, ну, буде, значить, не як там, із дефекта робимо ефекти. Хай це буде моєю фішечкою, так би мовити, да? Отакий якийсь хаос. От. І тому подумайте, вам взагалі, от, ви себе зараз комфортно відчуваєте? Чи комфортно, коли ви одягаєте там ті речі, які ви носите? Бо дуже часто, не знаю, як ви, але я з цим стикалася на власному досвіді, що просто, особливо в дитинстві, там носиш те, що просто що є. Більшого в тебе нема. Да? Або, о, ну, і речі не факт, що практичні. Вони просто, ну, тому що іншого нема, тому що нема вибору, тому що людина не розглядає для себе можливість якогось іншого асортименту, інших речей, розумієте? І вона фактично щодня зустрічається з дискомфортом, да? Або там, ну, ну, просто, розумієте, це так важливо створити комфорт для себе, да? Навіть харчування там також, да? Буває, ой-ой, там, ну, зекономила п'ять е, хвилин там людина, да, на якійсь там їжі, А могла б, наприклад, трошечки там <laughs> піднапрячся, грубо кажучи, да, створити, піднапрягшися, певний дискомфорт, аби отримати комфорт. Да. В принципі, от навіть коли з дискомфорту вийти в комфорт, то перший час може бути <laughs> дійсно ще більш дискомфортно. Але з часом це як звичка, ви просто напрацьовуєте. Да, одно, опять, знову ж таки, коли от з полочками, зі шкафчиками, да, з коробочками, коли ви вже звикли, ага, там покористувалися реччю, поклали її в коробочку, потім туди-сюди, все, у вас вже є структура, і далі це все вже на автоматично. І вам стає комфортно, довкола вас нема нічого зайвого. Тому що коли ви в зоні дискомфорту, вам завжди щось, образно кажучи, свербить. І іноді настільки свербить, що переростає психосоматику, переростає оцей буквальний свербіж в якихось там органах, десь там на шкірі. Тому що, ще раз повторюю, шкіра – це взагалі там зачатки шкіри, вони там як і нервові клітини. Да? Я дуже-дуже хочу колись влаштувати там один крутий прямий етер з експертом в цій сфері, тому що це, ну, дерматологія, тому що це дуже класна тема, і я на собі теж знаю, що коли тобі дискомфортно, то воно щось завжди тобі <laughs> буквально свербить. От, друзі, тому, що я хочу сказати, перестаньте, припиніть оце, знаєте, вийти з зони комфорту, я там засиділася. Так, ви засиділися, тому що просто оцей хлам вас накрив. І вам вже просто, ну, ви думаєте, ну, а як інакше? Да? Частіше за все, от, особливо коли, е, наприклад, люди виросли в сім'ї, де, ну, у всіх, ну, таке, така є, такий в них є така посил такий, да? Ой, у всіх є складнощі, ой, ну, обов'язково є якась проблема, обов'язково, ну що ж там це? І людина навіть не розуміє, що навіть не маючи особливих грошей, можна створити більш-менш якийсь затишний простір. Я не кажу обов'язково зараз про інтер'єр, а взагалі про затишок у душі своїй. Да, просто відмовитися. Ще раз наголошую, я одного разу там в себе в телеграм-каналі, я сподіваюся, ви вже підписані, да, так, так трошки надиктовувала, що основні зміни, які нам дійсно роблять прогрес, вони не в тому, щоб почати робити щось нове, а припинити робити щось старе. Оце закарбуйте собі. Я не, не те, щоб даю поради, але я просто спонукаю до того, що дійсно просто треба іноді викинути старе, розумієте? Просто, ну, викинути зайве свого життя. Тоді ви відчуєте легкість. Розумієте? Тобто відчуєте легкість. І є така поширена думка, що легкість – це типу безвідповідальність. Ні. Легкість – це коли у вас немає, я вже розповідала трошечки в минулих етерах, що це коли у вас нема перешкод для вашого стану піднесеності. Ви можете легко, як то кажуть, непримушено, да, робити те, що вам треба. Тобто ви Ну, це як люди, які мали зайві кілограми, вони знають, що хто б що не казав, але коли ти худнеш здоровим способом, да, коли ти там не із-за хвороби якоїсь, ти починаєш буквально літати, стаєш більш пластичним, тобі хочеться рухатися, ти вміщаєшся в різні такі е, лазєєчки. Да? Друзі, тому, якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях, які вам були б теми цікаві, також пишіть. Якщо вам цікаво зі мною поспілкуватися психотерапевтично, то також мені пишіть. Попрацюємо. Хочете, можливо, у вас є якісь такі ідеї для спільного прямого етеру, також із задоволенням. Давайте влаштовуємо будь-яку двіжуху. У нас задача якомога швидше розвинути мій канал, як YouTube, так і Instagram, і, і множити щастя. Щастя людей. Ваше щастя, моє щастя. І Всесвіт буде більш гармонійним. До зустрічі, любі мої!